З вами узагальнювати наші знання, і наступне завдання буде таке. За допомогою куба, да, методу кубування. Ми з вами вже згадали, що це таке. Да? І так, давайте почнемо. Пропоную розпочати із Дар'ї. Даша, лови.
Порівняйте це.
Порівняйте це. Добре, Даша, давай візьмемо географічне положення.
Я порівняю Південну, Південну Америку і Африку. Південна Америка розташована в західній півкулі, натомість Африка е, в східній, лише незначна частина у західній. Берегова лінія як і Південної Америки, так і Африки не дуже сильно розчленована. Південну Америку омиває Тихий, Атлантичний океан, натомість Африку Атлантичний та Індійський океан. Відносно до екватора, велика частина Південної Америки лежить у південному полюсі, і лише її незначна частина у північному.
Тільки не в полюсі, да, а в півкулі.
У півкулі. Африка розділяється майже на дві рівні частини.
Так, добре, Дашенька, сідай. Так, далі, Едгар, будь ласка, тримай.
Опишіть це.
Так, добре. Опиши, будь ласка, рельєф Південної Америки.
Південна, е, у Південній Америці е, в- зна- видно, що е, значна частина займається гор- горами Анди і рівнинами. Вона якби поділена навпіл. Е,
Ну, не зовсім навпіл, а чітко відокремлюється рівнинна частина і гірська, да?
да. Е, гірська ч- частина — це гори Анди. Вони простягаються у дев'ять тисяч кілометрів. Е, а рівнини складаються з Амазонської низовини, Гвінейського плоскогір'я, з Лапландського низовини та Бразильської плоскогір'я.
Гігантського.
І все.
Так, добре. Е, описав нам рельєф. Наступне завдання. Катя.
Знайдіть застосування цьому.
Так, Катерина, давай ми з тобою візьмемо річки суходолу.
Річки Південної Америки відіграють дуже важливу роль у житті людей. Річки, які знаходяться на рівнинах, є судноплавними, а річки, які знаходяться у горах, використовуються для будування електростанцій. Також деякі озера та річки багаті на рибу.
Так, добре, добре, Катерина, сідай. Ксеня.
Встановіть асоціацію.
Угу, добре.
Ксюша, екологічні проблеми.
Це вирубування лісів, забруднення довкілля, забруднення морів та океанів.
Так. Так, добре, правильно, сідай, Ксюша. Аня.
Встановіть асоціації.
Так, добре, Анічка. Е, екваторіальні ліси.
Вікторія Регія, е, там, Сальва, а Сельва <laughs> і Анаконда.
Сельва. Так, і анаконда. Добре, правильно. Зразу зрозуміло, да, про що йде мова. Ви молодці, ви справилися з цим завданням.